Е, Так ось, сьогодні ми проводимо дослід. У нас є такі прилади, як е, склянка з заварним чаєм, вода з е, пральним порошком і, як би мовити, вода з содою. У неї ми будемо заливати оцет яблучний, також у чай будемо заливати. І ще у нас у арсеналі є одна свічечка. Зараз ми будемо засовувати оцей ось папірець, він
Лакмус.
е, лакмусний папірець у воду з пральним порошком. Так. У! У! Oh my God! Воно спочатку стало е, оранжевим, а тепер синім. Воно посиніло. Але <clears throat> не до цього. Тепер ми будемо цей оцет заливати у чай. Oh my God! Він став більш яр... яркішим.
Прозоро.
Ну, прозорим.
Прозоро.
Ну, прозорим. О, краще так не нюхати, як я зараз нюхав. Він дуже воняє. Зараз буде трішечки опасненько. І. Oh my God, ви тільки що побачили один з найчудовіших ефектів.
У меня тут...
Напам'ятаю, це вода з содою.
У меня тут... У меня воск потек.
Краще. Ой-ой.
Нічого.
Тим часом у Юри воск потік.
Это тоже воск, віск плавиться, і він, і він от, отут застиває отак.
А, Від тем... від тем...
Він дуже гарячий.
Давай.
Він від температури плавиться. Е, і віск виливається звідси. А бачите? Гнітель е, нажарений, нажарений, а дим від нього ось так йде у ту сторону.
О, офигеть.
Вже перестав. А зараз ми будемо плавити цукор. Ви подивитесь зараз.
A few moments later.
Продовжуємо наш дослід. Зараз будемо плавити цукор. Найголовніше тримати на кінчику, там найгарячіше полум'я.
Якщо що, усі докази потім Юра зникає. О, він починає плаватися. Oh my God. Oh no. Oh no. Oh my God.
Він плавиться.
Якщо що, якщо у вас ложка почерніє, це можна просто ось змити, але.
Він, він при- цукор превратився в, кар, в карамель із-за температури, але у нього смак такий же. Я пробував. О, дивіться, дивіться, дивіться.
О,
Все, виключай.
Оно. О! Воно димки випускає.
Дуже гаряче, дуже гаряче.
Воно дуже гаряче.
Подивіться, під ложкою воно. Це ви думаєте тінь? А насправді це почорніле місце. А
Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.
bye-bye. І знайте, підписуйтеся.